Всім вітання! Ось такий сценік є в наявності. Це чистий дві тисячі сьомий рік, один і шість ем пі ай бензиновий простий двигун, який всі так люблять, під газ. Ось так він виглядає в такому чудовому кольорі. Це незвичайний такий червоний, це більше, подивіться, такий металік. Ось так він виглядає, дуже, дуже гарний такий колір цікавий. Ось так машинка загалом виглядає. Вона вся без перефарбувань зараз. Товщиноміром все вам покажу. Ось так вона виглядає після відновлюючого полірування, захищена воском, щоб як можна довше ви каталися на блискучому такому гарнесенькому автомобілі. Ось так він виглядає по колу. І зараз детально покажу товщиноміром, щоб всі були впевнені. Так, сто три, сто вісім, капот оригінал, фари також прозорі, досить збережені. Ось так це все виглядає. Так, крила в нас пластикові, по ним тріщин, пошкоджень я не бачу. Гума сімнадцятого року, ну ще на сезончик вистачить покататися. Так, далі йдемо. Стійка. сто один. Стійка. сто вісімнадцять, дах, давайте заодно. сто тринадцять. Стійка, сто двадцять. Дах, сто п'ятнадцять, стійка. сто дванадцять. сто тринадцять. Так, йдемо далі. Вже трохи ззаду наперед, але так, пробіжимося. Вся машинка без перефарбувань. Ось, будь ласка, всі, всі арочки, всі арочки в оригіналі. Так, дверки, пороги. Так, наліпка також на місці. Так, тут порог давайте класним. Ось так. Повністю весь в оригінальній фарбі. Жодних таких пошкоджень, які залишилися після поліровки, немає. Все гарнесенько відполірувалося. Так, і передня пасажирська дверка. І зараз порожик. Також, що він у нас цілий. Бо вони йдуть без антигравійного і досить легко визначити, якщо щось фарбоване. Так.
Так само є безключовий. Зараз давайте по салончику тут пробіжимося. Все також чистесенько. Машинка після чистки. Відразу покажу вам її сервісну книжку. Ось так. Повністю все обслуговування. Там ще під капотом буде цікавіше. Ось так все виглядає. Є незначні такі експлуатаційні моменти, але загалом все досить гарно. Клімат, подивіться, жодна кнопочка не затаскана. Ось так це все виглядає. Так само сидіння. Ось в такому все класному стані. Так, там ми більше вже як до дверки водія дійдемо. Так, позаду також досить збережено все. Ось так все гарнесенько почистилось, все чистеньке. Ось так це все виглядає. Столики так само працюють. Тож досить комфортне сімейне авто. Так, по бамперу також тут я не бачу зауважень. Є фаркоп, що у наш час досить необхідна штука. Так, ось тут є такі невеличкі потертості, більше нічого не бачу. Так, і давайте йдемо до ляди. Так само ліхтарики. Все порядок. І йдемо до ляди. Ось так. сто два, дев'яносто дев'ять, сто один, сто один, дев'яносто два і два. Так само по ляді я не бачу зауважень. Ось так це все максимально збережно виглядає. Так, давайте відразу заглянемо в багажник. Тут, ну, якийсь мінімум-мінімум є експлуатаційні моменти, але авто дві тисячі сьомого року. Так, ось так воно все виглядає. Шторочка присутня. Так, тут це мої речі, воск, який мастилося авто, аптечка. І зараз тут має бути домкрат. Так, є ось домкрат, ключі. Тож все також присутнє. Так, давайте йдемо далі. Це крило. сто шістнадцять, дев'яносто, сто два, сто три, сто двадцять, сто, дев'яносто два, сімдесят дев'ять. Так само наліпка на місці. Так, давайте біжимо поверху.
Ось так. сто десять. Дах сто чотирнадцять, сто дванадцять, сто шістнадцять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто три, дев'яносто сім, так, сто двадцять чотири. Так, біжимося далі по дверках. сто три, сто десять, сто один, дев'яносто вісім, сто один, сімдесят чотири. Так, це все для вас вже досить детально, щоб у вас не виникало сумнівів, щоб ви собі спокійно приїхали, перевірили і також впевнилися, що все по оригіналу. Все для вашого ж, для вашої безпеки. Так, не пам'ятаю, тут верх клацав чи ні. Зараз вже пробіжуся. Так, загалом ця сторона у нас, дивіться, все, все з нею порядок. Так, крилишко у нас пластик. Так, на крилишку є два таких невеличких, дві таких невеличких плямки, які підкапалися. Вони, ну, тут зовсім не виднося, так як вони пластикові, то такі моменти іноді бувають. Загалом вони без тріщинок, все з ними повний порядок. Так, лобове. Ось таке у нас. І давайте біжимо до салону тепер позаду, вже зі сторони водія. Так само все тут повний порядок по карті. Так само все чистесенько. Так, це що у нас? Це підітреться. Є ось такі сіточки, шторочки. Так, і давайте до основного, до місця водія. Ось така карта, такі ось клавіші. Все досить збережено виглядає. По сидінню. Дивіться, хто там любить визначати пробігу по сидінню. Я нагадаю, що на машинці двісті двадцять сім тисяч пробігу. І це ось його, його сидіння. Нічого тут не перешивалося, немає сенсу його чіпати, воно досить збережене і в класному стані. Так само, як і руль, подивіться. Хто хоч раз експлуатував там мегани або сценіки другого покоління, знають, як ці рулі страждають від пробігу. Вони всі повністю підтираються, а цей руль не перешитий. Ось, будь ласка, є експлуатаційні сліди. Він досить збережений, повністю відповідає своєму пробігу. Так само по клавішам. Зараз фокусую. Ось так само по клавішам. І так само тут все, все повний порядок. Зараз давайте запустимо його. Машинка у нас з безключовим.
Так, радіо у нас грає, все повний порядок. Кліма дує. Кліма дує. Зараз відкрию капот і покажу вам, в якому там все стані. На авто було замінено теплообмінник, тому так, зараз як би нам краще зробити. На авто було замінено теплообмінник, то тут це місце було підмите, бо, як завжди, це їхня болячка, там трохи підтікало. Загалом все повний порядок, болтики не крутилися, охолоджуюча рідина чистенька, в рівні. Послухайте, як працює. Шикарна робота, досить тихесенько. Так, тут так само. Ось так все, все класно. Акумчик також свіженький. Машинка заводиться без проблем. Ну і працює взагалі кайф. Тут так само все порядок. А, і ось найголовніше ж забув вам показати. Ось дивіться, всі, всі наліпки про обслуговування. Інспекція, тормозуха, клімат, все було зроблено. Тож, будь ласка, він-код також, він-код також є. Зараз вам його ще повторно покажу. Будь ласка, не проблема. Все перевіряйте, він-код і в описі буде вказаний. Тож нічого, нічого не скриваю від вас. Тож такий апарат в наявності. Думаю, вам приємно дивитися такі детальні огляди, де вам треба тільки приїхати. З'їздимо з вами на С Т О, ще собі перевірити додатково. І без проблем будете експлуатувати таку машинку. Так само тут труба вся чистенька. Тож такий ось Grand Scenic в наявності. Досить гарно збережена машина. Тож не зволікайте, дзвоніть. Ще й великий плюс – це його ціна. Досить класна пропозиція, тож звертайтеся.